Вовк, собака та кіт. Був собі мужик, мав собі собаку. Собака цей, поки молодий був, то й стеріг хазяїна. А як зостарівся, то хазяїн і прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там миші, що попало, та й їв. Уночі перестрів того собаку вовк та й каже: «Здоров був, собако!» Поздоровкались, вовк і питає: «Куди ти, собако, йдеш?» «Поки я молодий був, мене хазяїн любив, бо стеріг його хазяйство, а як зостарівся, то він мене прогнав з двору». Вовк питає: «Може, ти, собако, їсти хочеш?» «Хочу», каже. Вовк говорить: «Ходім, я тебе нагодую». Пішли. Ідуть степом, побачив вовк вівці, посилає собаку. «Піди, каже, подивись, що то пасеться». Пішов собака, подивився, вертається й говорить: «Вівці, ну нехай їм грець. Понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємось, голодні будемо. Ходім, собака, далі». Ідуть вони. Побачив вовк гуси. «А піди, каже вовк, подивись, собако, що то там пасеться». Той собака пішов, подивився, вертається, каже: «Гуси, та ну їх. Понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Ходім, каже. Ідуть вони далі. Побачив вовк, коняка пасеться. «А піди, каже, собако, подивись, що то пасеться». Собака прибігає і каже: «Коняка, ну то буде наша, каже вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так гребе землю, траву кусає, що просердитися. Тоді каже: «А подивись, собако, чи в мене хвіст тріпочеться?» Подивився собака. «Тріпочеться, каже. «А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі?» «Посоловіли, каже собака. Тоді вовк як кинеться на ту коняку, а вона йому у відповідь копитом та по морді. Так і не вдалось їм попоїсти. Зібрався вовк та з горя пішов у ліс, а собака далі по дорозі. Іде той собака по дорозі і бачить кота, який ловить мишей на степу. «Здоров, каже, коте, а куди ти йдеш?» «Я так блукаю собі, поки молодий був, то робив у хазяїна, миші ловив, а тепер уже старий став, мишей не бачу, хазяїн мене не злюбив, не дає мені їсти і прогнав мене з двору. То я оце й блукаю».
Собака каже: "Ну, то ходім, брате коте, я тебе нагодую". Це вже й собака так хоче робити, як вовк хотів, але не вдалося. Ідуть вони вдвох, побачив собака вівці та й посилає кота. "Біжи, подивись, що то пасеться". Кіт побіг, подивився і каже: "Вівці, хай їм цей та той забере, понабираємо за зуби вовни і не наїмося. Ходім далі". Ідуть, собака побачив гуси. "Піди, каже, подивись, братуху, що то пасеться". Кіт побіг, подивився, каже: "Гуси, хай їм лихо, понабираємо за зуби пір'я й не понаїдаємось". Пішли вони далі. Ідуть вони, побачив собака коняку. "Біжи, брате, каже собака котові, подивись, що то пасеться". Пішов кіт, подивився й каже: "Коняка, ну це, каже собака, буде наша, поснідаємо добре". Почав собака їсти землю, яриться та й каже: "А дивись, коте, чи в мене хвіст тріпочеться?" "Ні, каже кіт. Собака знов гребе землю, щоб розсердитися, та й знов каже: "А що, чи тріпочеться? Кажи, що тріпочеться". Подивився кіт та й каже: трошки почав тріпотатися. "Ой, коте, як нападу зараз на цю коняку, каже собака. І знов почав собака гребти землю і питає кота: "А дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі?" А кіт каже: "Ні". Ти брешеш, кажи, посоловіли, каже собака. "Ну, нехай посоловіли, кіт говорить. Собака як розсердиться та як скочить на ту коняку, а та коняка як дасть йому копитами по голові, він упав та очі витріщив. А котик як прибіжить та й каже: "Ой, братику, як у тебе очі посоловіли".
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!